До обіду середи головою Львівської облдержадміністрації був Михайло Цимбалюк, доки на засіданні Кабміну його гостро не розкритикував прем'єр-міністр.
Правительство вынуждено направить в область дополнительную дотацию на выплату зарплаты свыше двадцати миллионов гривен.
Уряд повинен скерувати в область додаткову дотацію на виплату заробітної плати більше двадцяти мільйонів гривень.
И, конечно, здесь, Виктор Федорович, существенные недоработки губернатора Цимбалюка Михаила Михайловича.
І тут, Вікторе Федоровичу, істотні недоробки губернатора Цимбалюка Михайла Михайловича.
Присутній на засіданні президент, не називаючи конкретних прізвищ, порадив чиновникам, які не справляються, самим подавати у відставку.
А хто не витримує, повинен відійти в сторонку чи взяти роботу якусь полегше на себе, краще добровільно. Краще. Тому що я проти того, щоб ми е, людей за недоліки, як кажуть, били.
Буквально за дві години на сайті глави держави з'являється офіційний указ про звільнення Михайла Цимбалюка. До Києва пан Цимбалюк їхав зі шлейфом скандалу. Напередодні депутат Львівської облради Тарас Козак заявив, тоді ще голова Львівської ОДА напередодні відкриття стадіону просив у нього мільйон гривень та людей, які б не свистіли під час церемонії.
Мені було сказано, що це був тест як майбутньому кандидату в депутати до Верховної Ради.
Попри цю гучну заяву та не менш гучну критику економічних намагань посадовця, експерти вбачають у різкій кадровій зміні перш за все політику.
Це час підготовки до парламентських виборів. І тому зрозуміла річ, що основне завдання губернатора – це буде робота стосовно партії влади і забезпечення її результату на виборах.
Основна причина звільнення є політична причина. Очевидно, що це пов'язано є з майбутніми виборами до Верховної Ради, виборами дві тисячі дванадцятого року. Прогнозуємо, що ще може бути не одна, звичайно, кадрова зміна на Львівщині.
Наразі Михайлові Цимбалюку передбачають посаду у Міністерстві внутрішніх справ. Зрештою, він і сам заявив, що переходить у розпорядження міністра Могильова, який визначатиме нове місце роботи. А новопризначений голова приїхав до Львова уже наступного дня після появи відповідного указу.
Михайло Костюк народився в селі Кобилець Коломийського району на Франківщині. За освітою інженер-залізничник, кандидат технічних наук. Працював на різних посадах на Львівській залізниці, згодом в Укрзалізниці та Нафтогазі України. У дві тисячі шостому Михайло Костюк став радником у Міністерстві транспорту та зв'язку України. З лютого дві тисячі восьмого заступник гендиректора, а з грудня гендиректор Укрзалізниці. Звільнений з посади у березні цього року.
Церемонія представлення розпочалася через годину після закінчення робочого дня. Чекали із Запоріжжя літака з першим віце-прем'єром Клюєвим, який того дня представив ще й нового запорізького губернатора. Сама церемонія тривала заледве п'ятнадцять хвилин. Після неї новопризначений очільник Львівщини, перший віце-прем'єр, голова облради та мер Львова залишили залу. Щоправда, через кілька годин був ще й пізній нічний брифінг нового голови ЛОДА. Там вибірково запрошені прес-службою журналісти і дізнавалися про плани Михайла Костюка.
Я думаю, що
На Львівщині потрібно змінити акцент з суто політичних платформ діалогу між суспільством і владою і попробувати його перевести все-таки в реальні виробничі програми, програми реального сектору економіки, роботи, повернення заробітчан, створення робочих місць.
Михайло Костюк зазначив, про своє призначення знав за три дні до появи президентського указу. Хоча пропозиція очолити обласну адміністрацію була для нього несподіваною. Тепер доведеться вирішувати чимало побутових проблем, пов'язаних з переїздом сім'ї до Львова.
Мені не треба в області швидко робити нічого. Ні грошей бистрих заробляти, ні майна собі вишукувати.
Майно у нового очільника Львівщині є в сусідній області. У рідному селі Кобилець на Франківщині будинок на батьківському обійсті, на подвір'ї позашляховик, а усю приватну власність охороняє огорожа та собака. У будинку вже ніхто не живе, лише доглядає сусідка.
Ну, виріс він тут у нашому такому бідному селі, пропадаючому селі в даний момент. Але він молодець, він вийшов з цього, сам вивчився, вивчив, став начальником трохи і зробив дуже добру справу для села.
Це дуже була, є і працьовита родина. Вони маленькими дітьми ще тут з мамою працювали, як на городі допомагали мамі, по хазяйству усьому.
У Кобильці немає сільради, лікарні та школи, тому до школи у дитинстві Михайло Костюк ходив у сусіднє за п'ять кілометрів. Раніше й дороги не було.
Для села у нас багато зробив, для церкви. То велика йому подяка за цю дорогу, що він зробив для нас, що села. Бо і автобус ходить. Колись до нас автобус не ходив, лише раз у тиждень, там у суботу. А тепер ходить два рази на день.
Михайла Костюка сусіди зустрічають тільки на свята. Кажуть, приїжджає сюди всією родиною. Останнього разу був на храмове свято Чесного Хреста. Можливо, тепер приїжджатиме частіше, бо зі Львова ближче. Вікторія Долик, Христина Гашенко, Наталка Борська, Руслан Коцаба, Ярема Мединський. Погляд на тиждень, телеканал ЗІК.